Слава Ісусу Христу! Ми маємо двадцять чотири години на добу, і на що ми витрачаємо цей дорогоцінний час? Ми витрачаємо третину часу на сон, а весь інший час на їжу, роботу, перегляд новин, серіалів, соціальних мереж. А чи знаходимо ми час для Бога, для розмови з Ним, для вивчення Його Слова? Чи ми все-таки тратимо весь свій час на те, що пропонує нам світ і диявол? І ми втрачаємо годину часу на незрозумілу інформацію і на марну балаканину, на те, що не має стосунків до вічності. Коли людина живе без Бога, вона живе в ілюзії і відмовляється від реальності. Потім дивується, чому стільки проблем приходить в життя людини, хвороби, страхи і депресії. І ми не можемо жити в ілюзії, постійно просочуючись фільмами та серіалами, а потім дивуватися, чому в нас проблеми. Щоб цього не було, потрібно слухати Слово Боже, слухати проповіді, псалми і духовні пісні, наповнятися Словом і отримувати зцілення і благословення. Бог створив світ своїм Словом, і все стоїть Словом Божим. І зцілення приходить від хвороб, залежності і прокляття лише тоді, коли ми приводимо наше життя у відповідність до Слова Божого. І Царство Боже береться зусиллям. Написано, Царство Боже благовіститься, і кожен, хто докладає зусиль, входить до нього. І ми можемо витратити все життя на серіали і соцмережі, або ми можемо відмовитися від того, що нам пропонує цей світ, і докласти зусиль, і наповнити, і наситити себе Словом Божим, бо без зусиль Царство Боже не взяти. Ісус каже, покайтеся, бо наблизився Царство Небесне. І справжнє покаяння – це усвідомлення гріха, це усвідомлення, що ти приділяєш час гріху будь-кому, але Бог не на першому місці. Покаяння – це виправлення помилок, це повернення до Бога на Його законне перше місце. Коли ми робимо це зусилля і приводимо своє життя до покаяння, Царство Небесне приходить до нас і воно наповнює нас. Тоді страхи, депресія, хвороби сатана йдуть геть. Вони не можуть ужитися з Богом. У Царстві Божому цього немає. Амінь.